Привіт! Вітаю на каналі Шалений Вітер. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Велика вдячність і пошана, що тримаєте наше небо. А я сьогодні приїхала у село Теребля і покажу вам одну цікаву споруду, верніше комплекс споруд, а ще вірніше руїни їхні. На під'їзді до села Теребля праворуч видніється отака цікава споруда, яка здалечку здається у стилі шале з високою покрівлею. Сьогодні я приїхала у колишній оздоровчий комплекс, який колись славився своїми сірководневими купальнями. Так виглядає колишній в'їзд, будиночок охорони цього лікувально-оздоровчого закладу. Щоб до нього дійти, треба через такі корчі забратися. Заходити не буду, щоб воно не обвалилося случайно. При в'їзді також трансформаторна колишня підстанція, точніше її руїни. Здалеку здавалося, що це якась будівля у стилі шале, а виявляється, це просто руїни колишнього санаторію. Колишній санаторій у селі Теребля знаходиться на одноіменній річці Теребля. Свого часу, а це років 40 тому, у 80-х роках, цей санаторій дуже славився своїми сірководневими купальнями, які дуже добре сприяли людям, у кого були проблеми із опорно-руховим апаратом. Тут працювали близько 250 медичних працівників. Щодня могли лікуватися 850 пацієнтів, а на рік тут проходили лікування десь 18 тисяч пацієнтів. Це житловий корпус. Також тут був окремий лікувальний корпус із ваннами. От такі якісь недобудови.
Я спеціально приїхала сюди, поки ще немає зелені, тому що деякі місця неможливо пролізти, їх просто неможливо буде побачити, як, наприклад, там, де при вході будиночок охорони. І так краще видно усі руїни, які полишалися. Але я уявляю собі, як тут було гарно, коли це все працювало. Бо зараз територія занедбана, позаростала чагарниками. Поруч також є якийсь корпус, здається, новеньким, гарненьким. І, можливо, там щось пробували робити, але вікна розбиті, отже, він теж занепадає потроху. А ось такі ялинки тут росли. Ростуть. <laughs> Можна собі зараз уявити, як було гарно, якщо тут були альтаночки, зона відпочинку. А там ідуть інші корпуси, то, я так розумію, лікувальні. Вхід до цього іншого корпусу. І алейка, що веде туди кудись далі. Я так розумію, там має бути столова, лікувальний корпус із ваннами. Але ж які ялинки тут бомбезні. І шишки. Ще один корпус і такий вхід з таким козирком. А там прикольні горби. Яка краса! От така колишня алейка.
От таке цікавеньке місце я знайшла. Чому не працює, я не знаю. Зараз там є новий будиночок, там є купальні. Але що і як тут відбувається, чому це і занепадає колишній санаторій, мені невідомо. Можна тільки уявити, як тут було гарно. Весною, влітку, восени. Поруч гори, річка Теребля, я думаю, туди можна було ходити. Зараз можна це тільки уявити, як воно все було тут гарно. Які прикольні горби. Крім житлового корпусу і лікувальних, тут також була своя трансформаторна підстанція і очисні споруди у мене за спиною. Ну, а зараз це все занепадає. Це, мабуть, додатковий вхід. Прибудова до головного корпусу. І залишки круто похилої покрівлі. Тут страшно ходити. Тому вибачайте, але всередині я знімати не буду. Бокова перебудова до головного корпусу. Можна тільки уявити, яка вона була цікава. Знаєте, як я вибираю, куди поїхати? Я дуже люблю роздивлятися карти. З дитинства люблю. А зараз Google Maps – це щось таке, це така находка. І я коли кудись катаюся, я потім роздивляюся свій маршрут.
Дивлюся. І одного разу, коли я їздила в це село, я роздивлялася, роздивлялася, побачила напис «Купальні». Мені стало цікаво, що це за купальні. Купальні. І я приїхала подивитися. І знайшла тут покинутий санаторій. Ну, а там трошки далі є уже сучасна будівля з купальнями.
Завершу свою розповідь декількома фотографіями. До нових зустрічей на каналі Шалений Вітер.